Слава Україні! До Нового року залишилось два дні, та ми продовжуємо тримати інформаційний фронт. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Ярослав Гопаца. Ранок для українців розпочався з повітряної тривоги та вибухів. Як зазначив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, окупанти випустили по низці областей країни шістдесят дев'ять ракет. З них силам оборони вдалося знищити п'ятдесят чотири. Є руйнування об'єктів критичної інфраструктури та приватних будинків. Також є постраждалі. За інформацією очільника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, пошкоджено десять будинків та медичний заклад у Фастівському, Бучанському та Вишгородському районах. Крім того, російська ракета влучила у будинок на столичній Дарниці. Відомо про трьох потерпілих, серед них чотирнадцятирічна дівчина. Також через масований обстріл відновлення потребують електромережі. Найскладніша ситуація на заході країни у Одеській та Київській областях. Тож там відбуваються аварійні відключення.
В дев'ятій ранку, да, вибух стався? А де ви знаходились в цей час?
Я, я в доме.
А і на якому поверсі? І нормально, ніхто не постраждав?
Ну, слава богу.
А скільки людей взагалі у будинку було?
Ну, вот и еще дедушка.
Здесь тоже все нормально.
Все гаразд, і...
Все, все живые, да.
Кажуть, дуже сильна хвиля була вибухова.
Ну, вон сто метров я живу, и стекла.
І не зрозуміло, дрон, це ракета, що за уламок.
Уламки железяк на дрон не похожи, просто вот, ну, видно, что это шматье от круглого рваное. Ну, куча вон железа валяется по, по улице кругом.
шістдесят п'ять білоцерківців евакуювали з палаючого будинку. Напередодні ввечері на вулиці Гайок сталася пожежа у багатоповерхівці. Про це повідомили у обласній Де Ес Ен Ес. У п'ятиповерховому будинку на горищі загорілись електродроти та сміття. Мешканців квартир швидко вивели на подвір'я, гасили полум'я дев'ять рятувальників за допомогою трьох спецмашин. Ні проїхати, ні пройти. Мешканці вулиці Івана Зінченка, що на масиві Незалежності, скаржаться на бездіяльність міської влади, яка не звертає на них уваги. А саме десятиліттями на цій ділянці панує повне бездоріжжя. Наразі вулиця більш схожа на смугу перешкод з камінням, шматками старого асфальту та багнюкою. Білоцерківці неодноразово звертались і до міського голови, і до депутатів. Втім, у відповідь чули лише красномовну відмовку. Чекайте, все зробимо, але коштів поки немає. Ба більше, деякі чиновники на звернення громадян відповіли, що не знали про існування у місті такої вулиці.
Тож щороку жителі вулиці Зінченка самотужки намагаються хоч якось ремонтувати дорогу, засипаючи її щебенем, але це вже не допомагає. Тому благають владу Білої Церкви віднайти кошти на капітальний її ремонт.
Я вже сімдесят п'ять років прожила тут, і тут оце отаке все время. Робили нам газ, ми за газ ходили, просили, молили, зробили нам газ. Ми були перед цим, трошки зробили дорогу. Самі, самі, ми по камінчику все зроб-, робили. Поковиряли нам трохи цю дорогу. Тепер, як уже поковиряли цю дорогу, все, уже тут нічого не можна зробити. А швидка ніколи сюди не з'їжджає, особливо на вулицю Зінченко, сорок дев'ять, отуда. Так взагалі ніхто не з'їжджає. У нас був похорон, у нас був, у мене брат був інсульт. Ми на санках, на санках вивозили під цю гору. Під цю гору вивозили. А похорон не хочуть ніхто. Оце ми внесемо все сюди, а тоді вже там катафалка забирає.
По великому рахунку цей кусок дороги, наче воно нічого, але тут же потрібна гідротехнічна споруда, відвід стічних вод. Трошки треба попрацювати. Ну, якось ми самі. Ну, коли були молодші, було краще. А вже в основному пенсіонери, вже важко.
До Дикого ми звертались, і до депутатів зверталися. От, ходила моя дочка і племянниця ходили на нього три рази на прийом. Так і до сих пір вам ніхто нічого не зробив. І діти в школу ходять, і, да, от, на роботу в П М К ось ходять, мебель е, треба робити. От, люди ходять, да, дуже багато ходить людей. Ну, ми не можемо цю дорогу самотужки зробити. Просимо город, щоб нам допоміг його це все зробити.
Нещодавно наш телеканал вже розповідав про скандальну забудову прибережної зони річки Рось, що по вулиці Шевченка, що неподалік пам'ятника «Літак». Тоді нам білоцерківські чиновники відмовили у коментарі, посилаючись на інформаційний запит. І нарешті ми отримали відповідь. На жаль, підтвердились найгірші наміри. Ніякого пляжу для містян не буде. Про всі подробиці популізму дивіться прямо зараз.
Здесь будет хорошая зона отдыха, со временем может появиться а, волейбольные площадки. Э, То есть, э, когда благоустраивается территория, есть обновление их водоемов и идет э, очень много, знаете, флора, фауна оздоравливается, и при этом протока есть очень хорошая. Месяц полностью здесь будет уже благо- все благоустроено.
Саме в такі обіцянки двохрічної давнини повірили білоцерківці. Тоді бульдозерами розчищали прибережну територію, на руках тримали проєкт рекреаційної зони та вірили, що на цьому місці з'явиться ще один громадський пляж, як на центральній набережній річки Рось. Натомість на таких планах депутати міської ради поставили великий хрест, віддавши землю під житлову забудову.
Як зазначає пан Хвича, наразі від своїх слів не відмовляється, але гадки немає, що ж планується звести на місці, де колись обіцяв зону відпочинку.
Там зона, территория выделена для пляжной зоны, которую мы расчищали тогда. В проекте оно так было. Сегодняшний день, что там строить и кто будет строить, я, честно скажу, не знаю. К забудове я никакое отношения не маю. Абсолютно. И э, это можете вы спросить архитектора города, например, мэра города. Что касается там э, застройки э, генерального плана, ну, честно говоря, здесь я ничем не могу помочь и не могу э, э, даже знать. Я первое, самому мне надо узнать, там, что будет или не будет.
У відповідь на наш інформаційний запит заступник міського голови Олег Усенко підтвердив, що дані земельні ділянки з кадастровими номерами вже віддані у приватну власність під житлову забудову. А ось дати чітку відповідь, що все-таки там планується, пляж чи таунхауси, а також чим пояснюються такі наміри, чиновник не спромігся. При тому, що зведення двохметрового паркану він аргументував непотрібністю оформлення дозвільних документів.
Наші чиновники білоцерківські навчились давати відписки, вони вже дають, ну, от я отримав там з п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року це от, реально, ну, це типова відписка. Якби любий прокурор, я не знаю, слідчий прокуратури, якщо йому прийшла б ця відповідь і він на неї подивився, це мінімум сувора догана. Це мінімум. Ну, по-перше, <laughs> ви посилаєтесь на постанову Кабміну від нуль сьомого шостого сімнадцятого року номер чотириста шість. Тут е, ця забудова, е, ну, вона геть, ну, до цієї постанови, ну, взагалі, вона, як ви сюди її приклеїли, я навіть не розумію. Немає головної відповіді, як, як ця територія, як ця ділянка прибережну зону опинилась в приватних руках. Тобто відповіді немає.
Не підтримує забудову рекреаційної зони міста і начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька. Адже згідно з водним та земельним кодексами України, охоронна зона біля берегів має бути в кожному місті. До того ж, вона, як і тисячі білоцерківців на цій території, воліли б краще бачити не елітні будинки, а зону відпочинку.
Люди побачили е, приклади е, використання, м, правильного використання прибережної смуги, це як набережна наша, де тепер це саме таке і якорь, де люди ходять, прогулюються, кожен може там дістатися. І в планах, в принципі, ну, я би так хотіла би, щоб ця доріжка і продовжувалася і до масива Леваневського, тобто, щоб ми могли на велодорожка чи там на велосипеді або пішки пройтися через усе місто і був доступ до водойми.
Обурюються ненажерливим земельним апетитам депутатів Білоцерківської міської ради, які приймали такі рішення, й місцеві мешканці. На цих ділянках вони десятиліттями мали городи. Ба більше, людей навіть ніхто не поставив до відома, що у них забрали землю.
Ми купили тут пів хати і живемо вже двадцять років. І от тепер кусок нашої земельної ділянки хочуть отобрати. У мене діти атошники, у второй половини там многодітні діти. Воевать будем. Я жду, внук придет, ему он тоже воюет. Тоже был атошник. Вот уже четыре года. Прийде і будемо воювати, будемо відбивати.
На цьому наша знімальна група не ставить крапку в даній історії, бо рано чи пізно суспільний інтерес все-таки має взяти гору.
Я думаю, що всі шанси є, що тут, що тут не буде ніяких забудов, тут буде парк на честь добровольців, які загинули в московсько-українській війні. Є шанси, що це буде тільки в одному, коли громада Білої Церкви об'єднається.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Понад сімсот продуктових наборів передала німецька волонтерська організація «Хофшлютер» для білоцерківських родин. Як розповів благодійник Микола Дашкевич, більшу частину подарунків сьогодні роздали у Білоцерківському РАЦСі переселенцям, багатодітним сім'ям та тим, які мають певні труднощі.
Ці подарунки, вони, знаєте, ми обично робимо по спискам уже багато років, десь років двадцять ми присилаємо сюди. Це інваліди Чорнобиля, це діти онкохворі, це багатодітні сім'ї. А зараз ми додали ще для людей, які переселилися із нашої України у Білу Церкву. І зроблено було отаких посилок додатково сімсот.
Я многодетная мама. Мне позвонили, сказали сюда прийти получить подарки новогодние. Мне вообще нравится этот город, мне очень нравится, как тут люди относятся к переселенцам. Ну, мне все нравится. Спасибо всем за то, что помогают нам.
Я приехала раньше, в апреле месяце, мы уже получали, а ребенок только впервые. Нравится хорошо, люди душевные, приятные очень. Спасибо за все и всех наступающим с Новым годом.
І як би московити не намагались забрати у нас Різдво, Новий рік та інші свята, їм ніколи не вдасться зламати наш переможний дух. Українці хоч скромно, але готуються до тридцять першого грудня, купують продукти, подарунки, ялинки та інше. Як цьогоріч правильно зустрічати дві тисячі двадцять третій рік, що приготувати на стіл та в чому категорично не можна зустрічати рік кролика, дивіться прямо зараз.
До нового року залишилися лічені дні. Попри те, що ворог намагається залякати українців ракетними ударами, на вулицях та в магазинах все-таки відчувається передноворічна метушня. Більшість людей зустрічатимуть дві тисячі двадцять третій рік скромно, з мінімальними затратами. Згідно зі східним гороскопом, рік буде чорно-водяного кролика або кота, які вважаються четвертими за рахунком покровительства. Як розповідає нумерологиня Анастасія, рік принесе з собою багато позитиву та творчих звершень.
А цей рік взагалі буде дуже духовним і принесе багато трансформацій, внутрішніх переосмислень всім людям. І цей рік, і двадцять третій, вони обидва є кармічними для України, тому вони принесуть певні наслідки тих наших рішень і дій, і нашого мислення в минулому. Ці роки будуть дуже такими духовними в плані того, що потрібно багато всього переосмислити, якісь нові рішення, можливо, для себе прийняти. І так само важливо розуміти, що карма – це закон причини і наслідку, її не треба боятися як чогось дуже важкого, складного, як багато хто думає. Але це якраз приносить результати тих дій, які ми зробили у минулому.
Кролик і кіт – тварини сімейні, тому в прийдешньому році любовна сфера кожної людини буде щасливою. Як наголошують астрологи, свята краще зустрічати у родинному колі, а ось акцент у стравах варто зробити на овочах та легких закусках. Від запеченого кролячого м'яса краще відмовитися на святковому столі. А щоб задобрити кота, слід приготувати меню з риби, птиці або м'яса. Пухнастий звір такому лише зрадіє.
Взагалі важливо розуміти, що у дві тисячі двадцять третьому році краще спрямовувати свою енергію на підтримку наших захисників, на підтримку одне одного і не зливати свій ресурс в обговорення ворогів, тому що це дійсно злив ресурсу цілісно всієї країни. І взагалі важливий момент в тому, що ви самі цього року дуже важливий момент обираєте, чи ви будете зациклюватися на своїх проблемах, чи ви будете шукати рішення і шукати, як наповнюватися ресурсом і як рухатися вперед до своїх цілей, тому що цей рік може піднімати багато різних страхів.
Сервіруючи стіл, краще використовувати білі та золотисті відтінки. Також можна придбати декоративні прикраси синього і чорного кольорів. Вони символізують стихію води в прийдешньому році. Власниця одного з квіткових магазинів міста Олена розповідає, напередодні свята люди активно купують букетні композиції на зимову тематику. Тут і ялинкові гілочки, сухофрукти, м'яка бавовна, шишки та сухоцвіти. Такий подарунок і красивий, і стоїть довго.
Якщо вже ближче до свят стосується новорічних, то тоді так, це новорічні композиції і букети. Тенденції цього року це червоний Взагалі, золоте поєднання новорічне – це зелений та червоний, це класика якби. Композиції робимо на будь-який смак, за вподобаннями клієнтів, будь-який колір використовуємо.
Готуючись зустрічати Новий рік, не варто забувати й про гардероб. У рік кролика в одязі домінуватимуть речі з м'яких матеріалів, приємних до тіла. Кольори чорний, сірий, синій. Жінкам рекомендують вбратися у плаття з блискітками або доповнити образ хутром. А ось тваринні принти категорично заборонені, інакше кролик злякається хижака і не допомагатиме в новому році. Тож, попри воєнні реалії, спробуйте створити для власної родини домашній затишок, підняти келих ігристого і забажати найголовніше у дві тисячі двадцять третьому році – перемоги українській армії. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Проводжаємо старий та зустрічаємо новий рік спортивно. тридцять першого грудня о десятій годині білоцерківців закликають долучитися до традиційного Санта-забігу. Відстань, яку долатимуть учасники, п'ять кілометрів. Стартує біг з початку бульвару Олександрійський. Усіх охочих просять одягнути елементи новорічного свята. Це можуть бути капелюшки, дзвіночки, шалики та інші декоративні атрибути.
Ініціатива з'явилася давно, започаткував її ще е, е, Бочаров, так, і Білоцерківський марафонський клуб. Е, і ми, вони проводили декілька років, потім з якихось причин перестали, і ми взяли на себе таку ініціативу. Ми біжимо дуже повільно, так що всіх запрошую або на велосипеді, всі, хто хочуть доєднатися, щоб доєднувалися. І загалом ми вітаємо усіх, кого зустрінемо на нашому шляху, цукерками, інколи апельсинчиками, тобто все, що буде, все візьмемо з собою. Ну так от, сам івент ми плануємо завершити десь напроти, ну, через півгодини, максимум сорок хвилин. Тож не запізнюйтеся, і ми вас чекаємо.
дві тисячі двадцять другий рік добігає кінця. Наша команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» підготувала для вас три спецпрограми підсумків року. Завтра у цій студії я представлю вам ефір про головні та ключові події життя Білої Церкви за десять місяців повномасштабної війни. Мої колеги Любов Геращенко та Дар'я Рубан розкажуть про волонтерство та армію як унікальне явище стійкості української нації. Тож не пропустіть наші випуски, зроблені з вірою у Зе Ес У. До зустрічі!